Чого хвалишся злом у могутній, цілий день Божа милість зо мною, замишляє лукавство язик твій, як та бритва нагострена, Ти, що чиниш обману. Ти зло полюбив над добро, а не правду більш, як правду казати. Ти любиш усякі шкідливі слова, ти язику обмане. Отож Бог зруйнує назавжди тебе, тебе викине й вирве з намету тебе. Тебе викоронять із країни життя, і побачить це правильно, і будуть боятись, і будуть сміятися з Ним. Ось муш, що Бога не чинить своєю твердиною, та на великість багатства свого покладає надію, втікає до злого свого. А я, як зелена оливка у Божого Дому, надіюсь на Божу мірість, на найвічнюю. Буду славити вічно тебе, що вчинив ти оце, і проймення твоє буду звіщати побожню твоє, що добре воно.